Прибуло на комісію троє чоловік: Шостак, Якименко, Грицак. Е, Іншим членам комісії я телефонував, дзвонив, ну, не, не з'явилися. Е, е, Прошу земельну комісію прийняти, так як у нас не вистачає кворуму для прийняття рішення, бо так як ми будемо мати рекомендаційний характер, якщо будемо втрьох голосувати. Прошу е, земельну комісію з правом дорадчого голосу, щоб рішення були прийняті. А, відсутні Брагіна, Коваль і Ільєнко.
Що, е, добрий день. Е, Починаємо засідання земельної комісії. Е, На засіданні присутні е, четверо з семи членів земельної комісії, тому засідання є правомічним. Значить, на порядку денному земельної комісії у нас два питання. Е, Про розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства для надання користування в умовах оренди в межах села Дмитренки по вулиці Сова, вісімдесят чотири. І друге про розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадян. Е, І також я розумію, що...
У мене буде звернення, е, так як бюджетна комісія не зібралася, прошу голову земельної комісії розглянути та членів е, наші питання. У нас, виходить, троє, не, не вистачає кворуму, і з вашим правом дорадчого голосу.
Да. Тоді я пропоную, ну, з- ставимо тоді на голосування наш порядок денний і включити питання фінансової комісії порядку денного до розгляду нашої комісії. Е, голосуємо, хто за, хто проти, е, хто утримався, четверо за, рішення прийнято. Тобто ми розглядаємо порядок денний, е, тобто в порядку денному у нас два земельних питання і чотири питання, фі-, чотири питання фінансових.
Чотири питання фінансові.
Починаємо з земельних, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства та надання в користування на умовах оренди в межах села Дмитренки по вулиці Сова, вісімдесят чотири А на території Медвинської сільської ради Білоцерківського району Київської області. Доповідає Лідія Федорівна.
Так, це звернення Розгона. Е, Нам, ми затверджуємо технічну документацію, яка розроблена, так, і передаємо в оренду. В оренду він просить нас на двадцять п'ять років, орендна плата три відсотки, це буде воно, якщо в рік, сімдесят одна гривня шість копійок.
Хто це?
Розгон.
Розгон. Це те, що ми
О.
Ну, по Дмит... да, по Дмитренка Градісевича надавали, це вже за...
надавали, а це, це все затвердження. За да.
Да, да.
Ну, землю купив, так.
Да, там буде, ви не поміряли вісімдесят дві сотки.
Він її купив
Гектар, не це вісімдесят дві.
вісімдесят дві сотки всього на всього.
Да.
Ну, то нехай ще.
Його йому Що однозначно.
Да, да, да. Те, що ми хто їздили, їздили там лазили, дивилися.
Що їздили і дивилися.
Якщо його майно, то певно, що треба ще й гроші. Не скільки грошей, але людині однаково користуватися йому треба.
Ну і стоять там за, зарослі за цей, хай чоловік, хай чоловік займається.
Як то його майно, то майно його, то як же його майно, а, а землі ж нема, його по чомусь треба ходити. Плати хоч за це.
Що, ставимо на голосування тоді? Е, ставимо на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Як це тепер його порахувати? Четверо за чи?
Це ні, ваша комісія, да,
Що?
Ваш.
ваша
Наше, наше.
Наше, четверо, четверо, четверо за, рішення прийнято. І
З правом дорадчого голосу два за.
з правом дорадчого голосу два за. Переходимо до розгляду слідуючого питання порядку денного про розгляд проекту рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадян. Доповідає Лідія Федорівна.
Так, до нас надійшло звернення від п'яти чоловік на, на рішення підготовлено, але я прошу внести зміни до даного рішення. Ще одна технічка, це вчора підійшла, щоб, щоб да.
Ну, свіженьке.
Я вам зачитаю, то, то, це Ласинська Наталія Григорівна, двадцять п'ять соток, це Бране поле, Дубовому Олександру Федоровичу, також Бране поле, там п'ятнадцять соток, Марінченко Катерина Марківна, Медвин, двадцять п'ять соток, Афоніна Альвіра Андріївна, двадцять п'ять соток, Медвин, Шостак Сергію Олександровичу, Медвину, двадцять п'ять соток, і додати Кравченко Микола Григорович, теж двадцять п'ять соток.
П'ять чоловік.
Це під будинками.
Ну, да, да, да.
Право власності на будинки є, все.
Хай користують.
Голосування приймати не буду, так як вони конфлікт інтересів.
Питання ставимо, ставимо на голосування. Ставимо на голосування, голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, один дорадчий за, рішення прийнято. Переходимо тепер до розгляду питань фінансової комісії.
Дякую.
Так, це земельне нас тут кладемо, щоб, щоб не плутатись. Значить, перше питання порядку денного про розгляд проекту рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Медвинської сільської територіальної громади у вигляді субвенцій місцевого бюджету державному бюджету.
Угу. восьмого травня двадцять четвертого року був лист від районного управління Національної поліції в Київській області, де вони просили надати допомогу у вигляді міжбюджетного трансферту п'ятдесят тисяч, це капітальні видатки на встановлення світлозвукових пристроїв Національної поліції України. На сесії двадцять четвертого травня двадцять четвертого року сімсот шістдесят шість вісімдесят вісім вісім восьмого скликання ці кошти були виділені, тобто проголосовані, але бюджетний кодекс вимагає, що Передача транспорту має відбуватися двома проектами, тобто безпосередньо на одній вносяться зміни до бюджету і виділяються кошти, іншим проектом рішення депутати дозволяють цю передачу зробити. Тому для того, щоб передати вже фактично травневе рішення у дію вступило, щоб ми могли передати ці кошти, просто потрібно прийняти цю передачу міжбюджетного транспорту. Нічого додаткового ми не виділяємо, тобто кошти виділені, вони вже, так сказати, авансовані, для того, щоб можна було заключати договір і передавати кошти, і встановлювалися ці світлозвукові пристрої.
Зайшли на рахунок вони.
Все.
Якісь ще запитання?
Якісь питання вже
Ну, вроді, вроді все, все зрозуміло. Да. Тоді що, ставимо, ставимо на голосування. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, два дорадчих за. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про розгляд проекту рішення про затвердження ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють господарську діяльність на території Медвинської сільської територіальної громади. Доповідає Павлюк Людмила Вікторівна.
Ну, тільки буде Павленко Людмила Володимирівна. Ну, нехай, нехай, нехай.
Ну, да, давай, ви саме, так.
Фінансовим відділом були розроблені проекти регуляторних актів щодо єдиного податку, прораховані додаткові надходження до бюджету з двадцять п'ятого року. Наша пропозиція така: затвердити п'ятнадцять відсотків сплати єдиного податку з фізичних осіб-підприємців від мінімальної зарплати на перше січня поточ-, ну, звітного року. Це буде складати на даний час, так як мінімальна зарплата у нас вісім тисяч гривень, це тисяча двісті гривень щомісяця. За рік надійде додаткових коштів в сумі мільйон сто п'ятдесят дві тисячі. Це орієнтовна сума. На сьогоднішній день у нас вісімдесят один підприємець другої групи.
То щось тоді не виходить математика. Ні? Якщо мільйон сто п'ятдесят два розділити на чотириста гривень, да, додаткових, то
Чого?
Угу.
має бути тоді дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім підприємців, чи ні?
дванадцять місяців.
Ні, ні, ні.
Ні, вісімдесят один підприємець.
дванадцять місяців.
Ні.
Додатково, якщо вісімдесят один умножити на чотириста в місяць і умножити на дванадцять місяців, отак в мене виходить, а не мільйон двісті.
Ну.
То це разом сума.
Ні, щось не так.
Ну ви кажете, додаткових цей. Ні, я просто я звернув ще тоді увагу на ту цифру, якась вона завищена.
Да.
Я це просто завищена цифра, щось забагато у нас підприємців, або щось неправильно це. Якщо чотириста гривень лишніх на вісімдесят один на дванадцять, то ніяк мільйон не виходить.
А може вони рахували всю суму?
Або це не, не додатково, просто,
Да.
Може це вся сума?
просто всю суму, тоді питань нема. Але якщо це додаткових, то це точно
Ну якщо тисяча двісті, а ну,
Всього, всього, ну,
всього, да, але не додаткових.
тисяча двісті на вісімдесят один.
Додаткових тільки чотириста тисяч.
Я так розумію, там же ж і земельний податок, і інше, це ж друге, третє питання було.
Да, ну.
Це загально мільйон з чимось буде, проєкт, прогноз на чотириста тисяч плюс
А може, може ще з чимось.
Тобто п'ятнадцять відсотків, а було до цього?
вийде.
десять.
Десять.
Було мінімальна ставка. На сьогоднішній день в, ну, мало в яких, навіть я не зустрічала, немає.
Нема, всюди, всюди, всюди по двадцять, всюди по двадцять.
Ну, і справа в тому, що
А максимальна двадцять, в основному встановлюють двадцять. Ми розуміємо, що двадцять у нас ніхто їх не встановить, бо буде більшість проти. Ми взяли середнє п'ятнадцять. Цим ми кошти можемо спрямувати і на харчування, і на програму
Два гривень, так?
да, тому що ну, я не думаю, що
«Турбота». Тому що ми повинні наповнювати за рахунок чогось бюджет.
якимось чином, да.
А скільки у нас? вісімдесят, вісімдесят один на другій групі, так?
Один.
Угу.
Да.
А вони всі сплачують?
Ну, конечно,
Ну, якщо є, якщо це то сплачують, як не
Да.
Мабуть, да, якщо їх там не...
сплатять зразу, та податкова зразу.
Сплачують, сплачують. Ні, сплачують.
А, а хто входить це підприємство сюди?
Га?
Хто входить, яка це торговля? Торговля, підприємство.
Ну, це я, це я тут, в тому числі.
Це це різне, це це багато, це різне.
Просто друга група така досить поширена.
У Володимира Миколаївича там десять ФОПів чи
Це всі види діяльності, що входять.
В проекту рішення там вказані види діяльності, на яких піднімається ця ставка.
ФОПів.
Так, а я ж голосую, у мене ж нема конфлікту інтересів, ні, в даному
Немає.
Ні, немає.
випадку?
Та ні, це не собі, це взагалі.
Так. Це цей.
Це ж ви не отримуєте, а віддаєте.
Ні, тут він запитання.
Ще якісь питання в когось? Ну, моя думка така, що це нормально, не знаю. Установить двадцять, і вашому двадцять, я ніде не чув, це тільки в Медвині десять.
Ну, якщо підприємець каже нормально, то що що там?
Звісно, не хочеться платити, але, ну, а це, ну, нема ніде десять. Я ніде такого не чув, не знаю. п'ятнадцять, п'ятнадцять це теж зараз зі знижкою. Що, тоді ставимо на голосування?
Якщо підприємці за, то ну, то що ми ж проти?
Ну, ти будеш за всіх.
Вони будуть проти, так.
Ну, вони ж в основному рушії всієї економіки в будь-якій громаді. Вони, в принципі, закладають план до наповнення і, відповідно, потім вже і так само правом депутатського голосу говорять про те, що там і на програму виділитися. Тому, в принципі, дійсно, якщо, якщо вони, ну, будемо казати, вони становлять наше надходження і, відповідно, від них залежить громада.
Можете направляти, куди їх витрачати.
Тому що всі ці податкові надходження – це головне і єдине джерело. На сьогоднішній день дійсно ціни на все позростали, і ну, ми самі розуміємо, що у нас наступний рік буде дуже, ну, важче однозначно, і якщо, наприклад, залишити на цьому рівні громада, наприклад, ну, <clears throat> дуже мало розвитку, наприклад, на те саме харчування будуть говорити, що ну давайте, тому що звикли вже, практика така, два роки безкоштовно харчують. В будь-якому випадку тоді прийдеться щось жорстко або, або різати, або скорочувати, або прийдеться вибирати, як, що з видатків не дозволяти.
Ну, то у нас же теж під, піднімається на виплати по заробітній платі, по мінімальній, правильно? То есть, коли в нас же піднімається теж зарплати по мінімалці, то треба ж їх десь щось наповнювати.
Справа в тому, що да, лише якщо, наприклад, і піднімається дуже велике скорочення, наприклад, те саме ТАСАГРО, якщо, наприклад, і фактично те, що, те, що якби най, при найкращих розкладах на...
Та я не за то, я, я маю в виду, що сільська рада із, із цих коштів треба виплачувати технічкам, оце садочок утримати, а людям же десь кошти шукати.
Да. Да, да, звичайно, звичайно, звичайно. Якби, наприклад, ще й не було скорочення, плюс ну, ці податки трошечки піднялися. Звичайно, що, будемо казати, оцей запас фінансовий був більший, і ми могли б собі дозволити більше. А так як І тут е, максимальне і скорочення, і все, то у нас одна єдина надія на, на підприємців, що вони дійсно від серця, від душі проголосують і зроблять це, щоб ну, було за рахунок чого жити і за рахунок чого наповнювати. Тому що ну, не може громада стояти, вона повинна розвиватися. І якщо дійсно порахували, скільки там додатково це там, ну, близько, це так, да, це якщо там якісь там, да, то це не такі великі гроші для такої великої громади, для, ну, щоб щось десь доповнити і ще щось, тому що таким чином.
Ну, чотириста тисяч, якщо вісімдесят, вісімдесят, ну, іменно на цьому, на цьому податку за рахунок, якщо вісімдесят ФОПів, то... Що ж, ще якісь питання?
Ні, ні, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався? Четверо за, два дорадчих за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього, четвертого, третього питання порядку денного. Розгляд проекту рішення про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Медвинської сільської ради, Медвинської сільської територіальної громади з двадцять п'ятого року.
Так. Е, У минулому у двадцять третьому році змінився державний класифікатор будівель. І нам е, в березні, шостого березня, е, Головне управління Д П С в Київській області прислали такий рекомендований лист, так як змінився класифікатор. І з минулого року дуже багато громад не змінили рішення. Е, Люди, як заповняють декларації на сплату податку, в них йде м, помилки. З новим, да, невідповідність з новим класифікатором.
Невідповідність до нового класифікатору.
Відповідно, ще в цьому році декларації заповняються по старому класифікатору. З двадцять п'ятого року вже зобов'язують нас змінити рішення згідно нового класифікатору. Ставки податків м, практично не, ну, не змінилися. Одне, що є укрупнення, е, декілька видів стали під один код. І середній вибрато под- м, ставку оптимальну. Ну, у вас є порівняльні таблиці, ви можете переглянути, будь ласка. Але нам потрібно змінити, якщо якісь пропозиції нам, да.
Ну правильно, тому що не можна буде просто подати для того, і будуть виникати помилки.
Бо люди не зможуть подавати декларації на нерухоме майно на сплату податку.
Тут нічого не, не, майже не, не помінялося.
Да.
Ну вони
А там, де
Практично.
практично ні, там просто укрупнили і зробили середню, наприклад.
встановлено, там, де встановлені, то нам таких будівель у нас класифікаторів немає, і нам ніхто не платить.
Угу.
Але ставку потрібно було поставити. Да.
Ну, це там той самий відсоток
Да, ті
Да, воно
остається, хто
самі, відсотки
залишається, просто по
скільки платив, той скільки платив.
ті самі. Одне, що види будівель змінені.
замовчуванню треба обновити його.
Все.
Ставка залишається на тому самому рівні.
Якщо ставка на тому рівні, ну, то хто буде проти?
Просто обновити,
Як треба, то треба.
Нам обновити, щоб е, могли заповняти Громадяни декларації.
укрупнити і, і привести відповідність.
Якщо процентна ставка не міняється, то ставте на голосування.
То що, став, ставимо тоді на голосування. Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, два дорадчих за. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про передачу майна комунальної власності Медвинської територіальної громади, що перебуває на балансі Медвинської сільської ради. Оленко Інна, ну, чи
Ні, Лариса Дмитрівна, дякуємо.
доповідає Сільвестрова Галина Дмитрівна.
Доброго дня.
До нас звернулася відділ освіти, молоді та спорту з проханням передати їм п'ять системних блоків, так як в них п'ять моніторів, да, Олексійович? Ну, там
Тільки п'ять системних блоків.
п'ять системних блоків. Якийсь клас комп'ютерний для наповнення комп'ютерного класу. Так як у нас є
Вони будують новий комп'ютерний клас, їм недостатньо, вони хочуть для такого широкого застосування ще один комп'ютерний клас. Для цього є монітори, які раніше були передані. Була французька допомога п'ять комп'ютерів, а в нас залишилося ще п'ять.
Ага.
Ми додатково їм додамо ці п'ять, і в них буде десять для повного комп'ютерного класу.
для повного класу.
Ну, нічого.
А так як вони на нас стояли,
На зустріч слухайте для дітей.
Да, клас, класно, це хай, хай роблять.
так.
Якщо ні, то що не передати.
Да, да.
Хай дітки пользуються.
Вони отримані як гуманітарна
Да, хай діти пользуються. Що став, став.
Як, як гуманітарна допомога з Франції, що була
допомога з Франції. Да.
Да, це перша партія, і
ще в березні місяці, що
Це гуманітарна допомога.
вони там підзібралися, підлампічилися.
І правильно, хай користуються, що в нашому лежать. Дали, щоб ми користувалися.
Ставимо тоді на голосування. Голосуємо, хто за, хто проти, хто утримався, четверо за, два дорадчих за. Рішення прийнято. На цьому засідання земельної, ну, фінансової, спільної земельно-фінансової комісії завершене. Дякую. Питання, зауваження? Можна.
Дві, дві, дві секунди по сесії.